О роде невірний і розбещений. І я собі думаю, до кого він звертається? До кого це Євангеліє сьогодні звернене? Чи до тих, що є одержимі злим духом? Чи до тих людей, як той батько, що так переживає за свого сина, йому все рівно. Він іде, пішов до учнів, не помагає, йде до вчителя. Чи то може звернення до тих учнів, що каже Христос: роде невірний, доки буду вас терпіти. Але кого Господь підрозуміває під тими учнями? Може, служителів церкви? А може, всіх людей, що можуть допомогти? А може, Він каже, роде невірний до цілого роду нашого. Господи, та ми вірні. Ми ходимо до церкви. Ми молимося. Ми в церкві вітаємося, слава Ісусу Христу. А на роботі кажемо добрий день. Може, ми встидаємося Ісуса? Може, ми встидаємося Бога? І скільки раз приходилося нам свідчити свою віру? І ми такі, та. Усі так, та я. Усі кажуть, здрасті, та я теж здрасті. А що? Я коли прийшов на схід спочатку, я думав, тут так здороваються всі. Ну, в принципі, на Заході та сама історія. Коли навіть приходять до церкви депутати сільські чи депутати районні, вони в церкві такі стоять побожно, так хрестяться, дуже низько поклоняються. Потім приходиш до міської ради чи ще десь якась зустріч, я говорю про себе. І вони такі: добрий день, отець, добрий день. А до школи вчили вітати: добрий день. Бо тому що це наслідки отої радянщини, того союзу безбожного, які вчили нас бути безбожними. І Господь кричить через віки: о роде невірний, доки буду терпіти вас? Скільки ще будете стидатися Бога?
Як казала моя бабка, як тривога, та й до Бога, по тривозі та й по Бозі. Коли трудно, ми біжимо: Господи, рятуй, дитина в мене слаба. Господи, рятуй, мама вмирає. Боже, поможи мені, якщо ти є, аби мене ця хвороба проминула. Я буду ходити до церкви, я буду молитися. Виздоровів і забув. Забув. А засвідчити себе народові, що я християнин, заради мене Христос помер, не встидався, ішов на Голгофту, не встидався. А я сьогодні стидаюся, йду попри церкву, стидаюся перехреститися. Та зупинися. А перед якою церквою я маю зупинятися і перехреститися? Перед церквою, на котрій бачиш хрест. Навіть не треба читати на табличці, що то за церква. Там святі тайни, там перебуває живий Христос. Зупинися перед храмом, повернися в сторону храму і приклонися. Віддай Богові Боже. Засвідчи тим, що навколо тебе, що ти християнин. Ідеш дорогу, перехрестися, сідаєш їсти, перехрестися. Я не кажу, що ви в ресторані встали так і хрестилися, поклони били. Не треба. Сядь рівненько, скажи: Господи Боже, благослови цю їду. Свідчить про Бога, про Божу присутність. Бо Господь через віки кричить до нас, навіть не говорить і не шепче, кричить. Роде невірний, доки буду терпіти вас. Хто визнає мене перед людьми, каже Господь до своїх учнів, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людинолюб'єм, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, чесного славного пророка і предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих славних <clears throat> і переможних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинополя, і святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, святого Покрови Пресвятої Богородиці, що її храм, і святих мучеників Тирса, Левкія, Филимона, Аполлонія і Каленика, що їх сьогодні день, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, я дякую щиро всім, хто є з нами зараз з'єднаний в молитві. Я дякую щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву, я щиро вдячний. Дякую так само, ми вчора отримали посилку, то від отця Мирослава, так, з Іспанії, так, з лікарствами. Я вам дуже дякую, дякую за привітання, що ще <laughs> дотепер ще пишете мені з нагоди дня народження, дуже щиро дякую. І також само дякую всім жертводавцям, що дали ту підтримку і на день народження. Ну і ясне діло, дуже вдячні, передали хлопцям. І для мене, знаєте, це є така якась оцінка тої праці. Тому я щиро-щиро усім дякую.